Журналіст, адвокат, колишній суддя, юрист та інші правники. Їх загалом двадцять, а об'єднує усіх Громадська рада доброчесності. Новий орган, який сформовано одинадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, покликаний сприяти Вищій кваліфікаційній комісії суддів України в оцінюванні відповідності суддів чи кандидатів на посади суддів вимогам професійної етики та доброчесності.
Дуже, скажімо, така прискіплива увага до роботи Ради. Судді, які були члени В К К С, наголошували на цьому, що вони очікують професійний результат і, очевидно, будуть під мікроскопом розглядати всі дії, рішення, документи Ради. Тому треба, я очікую дуже серйозного навантаження, серйозної роботи.
Вітаю з цим е, серйозним е, обранням. Хочу сказати, що, знаєте, я бачу вашу роботу на засадах е, такого про, е, продуктивного, е, процесуального лідерства. Вам, перед вами ще там серйозні стоять завдання, ви будете обирати керівні органи, ви будете затверджувати свою нормативну базу, і там можуть бути якісь, ну, скажімо так, у вас якісь камені для спотикання. То я би рекомендував вам орієнтуватися на загальний кінцевий результат, а не на якісь ситуативні, можливі там, ну, переваги, які хтось би міг із вас отримати.
Кожен з обраних членів Громадської ради доброчесності зарекомендував себе як хороший спеціаліст і як доброчесний представник громадянського суспільства. Тому я щиро сподіваюся, що ми з колегами, тепер уже колегами, зможемо організувати, налаштувати свою роботу так, аби максимально сприяти Вищій кваліфікаційній комісії очищувати та оновлювати суддівські лави.
Вперше громадськість отримала право здійснювати контроль за формуванням суддівського корпусу, тому зацікавлення з боку суспільства та засобів масової інформації щодо створення Громадської ради доброчесності було відчутним. Не дивно, що серед членів Г Р Д поруч з правниками опинились також громадські активісти та журналісти.
Я не можу сказати, що суперінтерес якийсь був до цього, але задавали питання, ефіри, і коментарі, і все, тому що, ну, дійсно безпрецедентний випадок, коли громадськість має таку роль, хоча вона і досить обмежена, але все-таки це вперше в історії таке, принаймні, судової реформи. І я думаю, що це, ну, не випадково, що ЗМІ принаймні звертають на це увагу.
Точно не маємо наміру робити кар'єру адвоката там, чи судді, чи ще когось, і тому ми тут дуже нейтральну позицію займаємо, так, щодо суддів в плані, ну, особистого, так. Але в плані журналістського ми дуже-дуже вмотивовані увійти в цей процес, тому що насправді Мало змін відбулося в судовій системі після Євромайдану, а реформа суду, реформа судової системи – це була, ну, топ-вимога людей, які вийшли на Євромайдан.
До складу органу увійшли представники дев'ятьох громадських об'єднань, які були допущені до участі у зборах щодо формування ради. Завдання громадської ради – це збір та перевірка інформації про суддів чи кандидатів на посаду судді.
Членство в громадській раді доброчесності – це інструмент досягнення нашої мети, власне, встановлення, утвердження в Україні справедливого суду. І я гадаю, що у нас наразі з колегами є для цього усі можливості, і перед нами зараз стоїть виклик цей, цей шанс не змарнувати. І з іншого боку, ми очікуємо, що Вища кваліфікаційна комісія суддів України буде е, звертати увагу на висновки Громадської ради доброчесності та враховуватиме їх про е, оцінці суддів.
Основна причина, яка мене, зокрема, привела до цієї ради, є незадоволення тим станом суддівської незалежності, який до цього часу у нас склався. А саме незалежність я бачу в двох аспектах. По-перше, це залежність від засобів існування неправомірних, а саме хабарів. І друге, це залежність так звана адміністративна та інша від голів судів, політиків і інших.
Створення громадської ради доброчесності – це одне з нововведень судової реформи, а також один з інструментів для моніторингу підзвітності та доброчесності суддів. Щоправда, члени ради говорять про недостатність повноважень та бажання їх розширити.
Вважаю їх повноваження дещо декоративними. Ну, а це е, радше краще, ніж нічого, ніж то, що було. Альтернативою було десь йти на вулицю і палити шини, як то кажуть. Да? Це є певний механізм, як ми його реалізуємо, вже буде залежати від нас. Ну і крім того, е, безперечно, я приймаю участь до цього обрання, до цього в процесі, наскільки можемо, адвокатська дорадча група над зміною законодавства, над наданням реальних повноважень, можливості, хоча б такі, щоб вони не були суто декларативними.
Я знаю багатьох, напевно, більшість з тих, хто пройшли, я знаю, бо це гості моїх ефірів на громадському радіо, і це наші там побратими по боротьбі ще проти Януковича, і побратими по, і посестри по Євромайдану. Тому в мене велика надія на те, що ці люди будуть мати вплив нарешті. Хоча є сумніви у деяких от з учасників, які пройшли, що ця громадська рада доброчесності, ну, от матиме дуже сильний вплив. Але треба діяти, пробувати робити те, що можеш робити.
Нам потрібно почати працювати в цій раді, так, і показати перший результат. Якщо буде перший результат, тоді буде набагато легше адвокатувати за розширення повноважень, розширення мандату, тому що, ну, ми наразі так, склад, в принципі, він дуже непоганий, і так, ми бачили по кандидатах, що, в принципі, будь-який склад із цих двадцяти з лишнім людей, він е, міг би бути е, ну, дієвим і, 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 і достатньо професійним.
Зі сторони представників Феміди натомість виникають застереження щодо можливого впливу на суддів. Важливо дотримуватись балансу між незалежністю суддів, підзвітністю суспільству та стандартам Ради Європи.
Рада Європи нам каже про те, що оцінювачі мають мати достатню кількість часу для того, щоб зробити, щоб оцінювання було всебічним. Ці рішення мають бути обґрунтованими. Про що говорять нам європейці? Що таке обґрунтоване рішення? Це рішення, яке прийнято на інформації, яка надійшла з надійних джерел. По-друге, кількість доказів має бути достатня. Докази мають бути допустимими, достатніми, і, відповідно, висновки мають бути обґрунтованими. І що теж велика частина, про яку точиться ще зараз, і фактично ми зараз формуємо цей підхід Ради, це доступ оцінюваного до доказів, до рішення і можливість надання заперечень і оскарження цього рішення.
Громадська рада доброчесності і її члени не мають наміру влаштовувати полювання на відьом, зводити якісь рахунки чи, скажімо, показати свою перевагу над кимось. Ми дійсно прийшли для того, щоб забезпечити право на справедливий суд через оновлення та очищення, застосовуючи реальні юридичні механізми.
Висновки Громадської ради доброчесності щодо невідповідності суддів та кандидатів на посади суддів передаватимуться Вищій кваліфікаційній комісії суддів України та потраплятимуть до суддівського досьє.
Так, ми спілкувалися з Вищою кваліфікаційною комісією суддів, і ну, вони оптимістично дивляться на ці речі і конструктивно, ну, власне, все, що від них залежало, надати приміщення, забезпечити процес, вони все виконали. Ну і, звичайно, їм також на, на, на їх, зараз на них величезна, величезне навантаження, величезна відповідальність, це і добір Верховного суду, і е, моніторинг суддів і так далі. Е, Такий орган, як Громадська рада доброчесності, якщо він, звичайно, буде фахово виконувати свою роботу, може допомогти, тому що фактично він буде робити левову частку роботи щодо перевірки доброчесності. Ну, я не можу сказати замість Вищої кваліфікаційної комісії, але допомагати їй у цьому.
Ми, з свого боку, це позиція, я думаю, сміливо можу і виказати, членів Вищої кваліфікаційної комісії обіцяємо бути скажімо так, уважними до вашої роботи. Нам попереду у вас два роки, ваша тепер уже каденція.
Першочерговим та найважливішим завданням для Громадської ради доброчесності є відбір до Верховного суду. Конкурс уже стартував, а тому члени ради готові розпочати роботу.